Назви таких три ключових моменти, чому важливо сьогодні справді прийти до фахівця або ж самостійно, да, вивчити цю історію і справді не відкладати на потім реєстрацію, бо ще цей ж момент спрацьовує відкладати на потім, от я зароблю мільйони, ось там в мене буде бізнес, тоді я почну платити податки.
Я хочу розказати на своєму прикладі. Коли ти розумієш, що це є твоє, ну, мій приклад, я дуже швидко приймаю рішення. Це, напевно, і з підкастом, і з тим, що я піду з роботи, і з якоюсь моєю професійною діяльністю. Якщо це моє, швидко приймати рішення, думати про те, що треба жити тут і зараз, тепер, і заробляти гроші вже тепер. Колись воно буде, потім, але це буде вже не ваша історія. Це буде вже заробляти хтось інакший. Якщо є ця ніша, в яку треба зайти і в якій можна заробити ці гроші, то значить треба йти і пробувати, і заробляти. І реєструватися, пробувати, платити податки і заробляти великі гроші. Насправді, я готова платити. Моє життєве кредо – я плачу багато податків, а відповідно я отримую багато коштів. Багато грошей приходить на мій підприємницький рахунок.